І це дуже легке споживання, але ви бачите на цьому слайді, що це не один продукт. Якщо ми хочемо досягти здорового управління вагою і стала вага, що була, і вона не збільшувалась після того, як ми приведемо її до норми, це цілісна концепція. І тут не тільки капсули Fitline TopShape, але і обов'язково оптимальний сет, який складається з Power коктейлю і Restorate, а також додаткові продукти, ви бачите знизу, це наші коктейлі заміни їжі, Fitline ProShape All-in-One, це детоксикація організму, тому що коли людина худне, коли виходять токсини, їх треба швидше позбавлятися, і це Fitline D-Drink, детокс-програма, а також протеїнові добавки Whey або ProShape Amino і батончики. І про це, а чому треба саме цілісна концепція? Тому що TopShape дуже потужно управляє апетитом і управляє відчуттям тяги до їжі. І коли ми зменшуємо кількість їжі, дуже легко, коли навіть нас оточує їжа, завдяки TopShape ми не хочемо її їсти, але ж коли немає споживання продуктів харчування, організм буде відчувати клітинну, клітинний голод, будуть прогалини в тому, щоб запустити правильні обмінні реакції. І саме тому ми даємо концентровані поживні речовини у вигляді коктейлів Fitline і маємо результат.